Львівський муніципальний мистецький центр.
Добрий вечір всім. Вітаю вас на авторській екскурсії по моєму проекту «Горизонти», фотографічному проекту. Напевно, перш за все, хочеться почати з того, як я почав і коли знімати цей проект. Я почав знімати з 2019 року і сподівався, що це буде тривати, ну, десь максимум рік часу. Ось. Але затягнулося на 4 роки. От десь зараз, напевно, я можу сказати, що більшість того матеріалу, який в мене був в голові, я відзняв таки. І от все закінчилося логічною такою виставкою фотографічною. Ось. В якийсь момент я став дотичним до міста Борислав. Ось, тому що моєї дружини батьки з Борислава, і відповідно, коли наша донька дорослішала, ми досить часто відвідували Борислав. Це було на 2, на 3 дні. Ось. Тоді я знімав лише у Львові більшість своїх кадрів і проєктів. Потрапивши в Борислав, я зрозумів, що хочу зняти ту історію і показати, і розповісти її людям. Бо місто насправді виявилося дуже глибока і давня історія. Ось, ну, коли ви чуєте про третє місце в світі по видобутку нафти, ви точно не згадаєте Борислава, тим більше не подумаєте, що це може бути там за 100 кілометрів від Львова. А насправді більше ніж століття тому Борислав був на третьому місці по видобутку нафти після Російської імперії і після Сполучених Штатів Америки. Ось, тому така історія мене дуже зачепила. Я почав досліджувати це місто, але почав досліджувати через призму дорослішання своєї доньки. Ось, тому одна з таких головних фотографій цього проекту, вона і одна з найбільших, так, по друку, це є ось цей портрет. Власне, портрет моєї доньки. Якщо подивитися на цей перший блок фотографій, якщо так умовно можна сказати, так, то відразу можна зрозуміти, що тут про стосунки з природою, стосунки між людьми, проблематика комунікації між своїм минулим, сьогоденням. Ось, ну і, напевно, тут читається по цих кадрах те, що я хотів сказати. Ось, якщо загалом дивитися на всі кадри, то виникає така думка, що цей проект про якісь такі глобалістичні проблеми. Але тим не менше він є досить, досить особистим.
Під час того, як ми обдумували, як оформлювати цю виставку, дуже багато було розмов, роздумів з куратором цієї виставки, з Тарасом Бичком, який мені дуже допоміг насправді, підтримував мене впродовж всього проекту. І от ми не знали, яким чином оформити ці фотографії. Чи давати шкло, яке скло давати, так, чи давати раму. І все ж таки вирішили зупинитися на такому досить неочевидному рішенні. Ми не стали ховати фотографії під скло, не давали раму. І виправдовуємо це тим, що ми хотіли, щоб всі фотографії були максимально наближені до глядача, щоб між глядачем і фотографією не було нічого, так? Відповідно, не було так само бар'єрів у виді будь-яких рамок, що проводимо такі паралелі між природою, яка є так само така беззахисна, як от зараз перед нами ці фотографії. Беззахисна і тим не менше вже така досить сплюндрована, можна так сказати, людською діяльністю. Але ми зробили акцент на от такому дуже хорошому, відверто такому дорогому друці. Ось, і ну, буде цікаво, от місяць буде висіти виставка, чи пошкодяться кадри, так, тому що вони от дуже вразливі до навколишнього середовища будуть. Ось. Ну, так як це місто взагалі дуже надихнуло мене. Я вже як казав, я раніше знімав у Львові з маленькою камерою, яка заряджалася 135-мм плівкою. І це був досить такий швидкий підхід до фотографії. Тобто ти щось побачив, якусь ситуацію, і миттєво на неї реагуєш. Камера завжди десь висить збоку, так, ти піднімаєш камеру і знімаєш. Коли я почав знімати цей проект у Бориславі, я зрозумів, що цей підхід мені абсолютно тут не підходить. Так? Я хочу більш сповільнитися при створенні фотографії, тому я вирішив знімати на середній формат. Це більша камера, зазвичай це має бути штатив, ось, більше така вдумлива зйомка. І в принципі, от місто таким чином спонукало мене змінити інструмент. І вперше я почав знімати в цьому місті в Бориславі на середній формат. Тут про мрії. Це такий, бачимо зараз на цій фотографії, це моя донька, їй тут 5 років. Ось, і це такий вік, мені здається, що коли ми найбільше дозволяли собі мріяти. І це такі мрії про майбутнє, так, яке воно буде, що попереду. Тобто таке прагнення зазирнути туди, куди, в принципі, зазирнути неможливо. Ось.
Якщо пройти далі, я не міг оминути таку річ, як нафтові качалки. Їх насправді є дуже багато в Бориславі, більше 100. Деякі з них робочі, деякі не робочі, але це, якщо ви побуваєте в Бориславі, ви абсолютно точно їх побачите, так, їх є багато. І я вирішив створити окрему таку типологію цих нафтових вишок. Ось, і знову ж таки ми так оформили їх, що це виглядає як горизонти, і які ведуть нас до наступної стіни цієї експозиції. Якщо теж загалом говорити про цей проект, то насправді я намагався зробити ці фотографії, показати Борислав таким дуже романтизованим. Навряд чи, коли ви приїдете туди, ви зможете побачити, ну, отакі речі, такі локації. Так, тобто вони були вибрані, ну, тобто навмисно були вибрані. Ось, бо це такий, коли ви попадете в це місто і почнете по ньому гуляти, це більш складається таке враження, що це такий машинаріум якийсь. Там купа заводів, які є закинуті. Ось, і проблема ця екології в цьому місті, вона тут червоною ниткою так само проведена по тій серії, це так само читається в якихось кадрах. Можна зрозуміти, що, ну, тобто, я не міг уникнути цієї проблеми, але вона так дуже не прямо тут висвітлена. Так само можна сказати, що так затягнувся проект через те, що коли я почав знімати, зрозумів, що мені важливий настрій. Настрій було досить важко цей витримати, такий меланхолічний настрій такої провінції. Ось, деколи я приїжджав, була така досить хороша погода, здавалось би, класно, бери камеру, йди знімай. Але от там сонце, наприклад, мені не підходило, так, бачимо, що тут мало фотографій, взагалі, коли є якесь сонце, я намагався уникати таких якихось провалів по світлу, щоб максимально було рівне освітлення в кадрах і, відповідно, витримував таку лінію, такий настрій, наратив. Ну, тут можна насправді мультитрактування, може бути мультитрактування цієї серії, та кожен бачить щось для себе. Я якусь свою лінію витримав, яку я хотів, але кожен має право якось по-своєму оцінити і щось взяти своє з цієї серії. Ось, так як це знімалося на середній формат з штативом, ось, то тут немає якихось таких моментів, які були б випадкові. Тобто тут в кадрі все дуже чітко і без будь-яких випадковостей.
Ну, бачимо так само з літа ми переходимо в осінь, так поділено, так, і в кінці останні фотографії це вже йдуть зимові фотографії, які будують всю лінію цієї серії. Ось, загалом, якщо щось цікаве, якісь класні питання, то, будь ласка, задавайте, я буду радий відповісти.
Так, якщо можна, мені дуже цікаво от про цю фотографію почути теж. Це такі зменшені, да, якраз копії.
Так. Так, це є модель якраз цих нафтових вишок. Якщо я не помиляюсь, це якийсь 40-й, 50-й рік, так вони виглядали раніше. Це є Бориславський музей нафтовий. Ось, і відповідно там є така модель, де людям показують, як вони колись працювали, ці нафтові вишки.
І ще цікаве одне питання. Мені дуже подобається композиційно, як розположені ці роботи, як зелений працює, тобто він, да, так мігрує.
Так.
І мені було цікаво, це було рішення ваше, чи куратора, чи ви разом з цим?
Ну, це було насправді спільне рішення. Я кажу, ми витратили досить багато часу на оці розмови, як це має виглядати. Тобто і дійшли до висновку, що все-таки отак воно буде найвиграшніше, так? І тут, якщо помітити, то навіть самі стіни, от вони підіграють деяким кадрам. От якщо подивитися на цю фотографію, так, ми бачимо, цей обрус має от елементи такого кольору, тобто такий рожевий, так, і відповідно одяг так само ось перегукується з кольором стіни. Тобто так вже попали ідеально. Тобто стіна тут вже сама підказала, що робити і куди вісити. Будь ласка.
А ти коли починав знімати, ти зразу знав, що буде серія, чи це просто там, не знаю, зробив один, другий кадр, і тоді якось воно сформулювалося в голові?
І якраз от це перший випадок, коли я вже зрозумів, що я хочу там знімати серію, я вже мав в голові якийсь кістяк основний цих кадрів. От. І тому от це в мене було таке вперше і відкриття для мене, коли я вже от знав локацію, знав, що я хочу там відзняти, і я якісь головні кадри, там 6-7 кадрів, від яких вже можна було відштовхуватися, я їх робив, і це було досить легко. Пізніше я вже так по течії плив, так, куди мене виводила історія, бо я вивчав місто, ось, вивчав його райони, надихався Іваном Франком, читав, перечитував «Борислав сміється», бо «Констриктор» перечитував. І для мене так само було відкриттям, що в цих творах, я не знаю, коли були написані, 150 років тому, так, то там ці всі райони Бориславу, назви районів Бориславу в книжці збережені, тобто і то було дуже, тобто, надихаюче ходити тими місцями, так, про які описувалися в цій книзі.
Ну і так само важливо вчасно завершити. Як ти зрозумів, що от все, серія завершена?
Ну, насправді, якщо бути чесним, у мене ще є в голові кілька кадрів. Там є фантастичні локації, які я дуже хочу відзняти. Але, ну, поки що ні зі світлом не виходить, от, ні по порі року, тому що, кажу, літом, насправді, якщо ви помітите, тут мало є кадрів. Це або рання весна, або осінні кадри, або зимові кадри. Ось, тому, якщо ви навіть потрапите в ці локації, які є на фотографіях у Бориславі, там літом, так, то ви можете їх абсолютно не впізнати, тому що дерева, листя абсолютно змінюють локацію, і ці деталі, які там читаються зараз на фотографіях, потім будуть повністю непомітні.
У мене складається таке враження, ти говорив на початку, що ти робив цю серію з якоїсь перспективи дорослішання своєї доньки, що якщо все починається з дитинства і мрій, то далі ти наче перестрибуєш точку там її сьогоднішнього віку і проводиш далі її, вибачте, дорослішання. Бо я не знаю, далі, типу, тематика стає все складнішою, але чи, ну, наступні роботи, які в останніх блоках, чи вони досі дотичні якось до цього процесу, ну, перспективи дитинства дорослішання?
Тут можна сказати, що, ну, напевно, це як розвиток історії, так? Тобто таке мрійливе дитинство, це, напевно, відсилає нас назад на роки, коли це місто процвітало. Відповідно, незнання того, що буде ще попереду, ось таким чином. От така та невідомість і саме місто, так, от, коли видно з подвір'я там бабусі моєї доньки, так, гори засніжені. От, а що там на цих горах, чи веде туди стежка, чи були там колись люди. Тобто це бажання вивчати місто, бажання зрозуміти, що там далі. Ось. А далі так, ці кадри, ну я не знаю, ну, напевно, скоріш за все, що напряму вони не пов'язані. Ось, але, ну, це як розвиток історії, так, я досліджував Борислав і, відповідно, тут є різні кадри. Але відправною точкою це було, звичайно, те, що мене поєднувало з Бориславом з самого першого дня, це, відповідно, моя сім'я. І таким чином, завдяки сім'ї, я став дотичним до того міста і відкрив для себе цю історію.
То їх можна вважати як співтворцями цього проєкту, що ви щоразу разом приїздили
Якимсь чином так. Так, якимсь чином так.
десь якісь.
Як ти думаєш, що буде далі з Бориславом?
Ну, це дуже складна історія. Там зараз, ну, це не секрет, так, що там дуже складна ситуація екологічна, і потрібні дуже великі кошти, щоб ці всі шахти або засипати, тобто їх якось законсервувати, або навпаки, щоб розвивати далі ту промисловість, знову ж таки потрібні великі вливання фінансові, тому що та нафта там є, наскільки я знаю, вона пролягає просто дуже на низьких, дуже глибоко, ось, і відповідно, щоб туди добуритись, треба якісь проекти, якісь кошти, ось, і на це поки що немає коштів. Тому, на жаль, воно, от поки попадаєш в це місто, зараз, так, то тебе просто накриває такою хвилею якоїсь меланхолії, і ти в'язнеш просто в тому місці. І, дійсно, там 3 дні побував, так, походив, познімав, і приїжджаєш до Львова і просто видихаєш, тому що воно тебе просто в'язнеш там, як в тій нафті. Ну, насправді не можна сказати, яке майбутнє. Ну, от, знову ж таки, можемо тільки мріяти. Що там буде все гаразд, що там буде чиста вода, що буде чисте повітря, і люди будуть добре жити. Знову ж таки, повертаємося до мрій, так? Якісь ще питання цікаві?
А місцеві люди, от всі ті, які є на фотографіях, як вони говорять про Борислав, як їхній настрій, оцей такий загальний, теж зав'язаний?
Зав'язли. Дуже, ну це так, дуже... Коли там потрапляєш, от там літом, так, здавалось би, все цвіте, все класно, якийсь малий бізнес трохи розвивається, ось, але загалом нічого не змінюється в кращу сторону. Ось, тому складна ситуація.
А як вони ставились до фотографування? Це ж такий тривалий процес, ти мусиш поставити штатив, вибрати кадр, це ж, ну, це ж не така швидка зйомка.
Так. Зазвичай не було ніяких конфліктних ситуацій. От якщо деколи люди питались, то в мене була присутня, в принципі, прес-карта. От, я пояснював, що я знімаю про Борислав, проект цікавий. От тоді люди навпаки більше цікавилися, навпаки пропонували, розповідали, які є ще круті локації. От. Але зазвичай то були такі локації, як там от пам'ятник якийсь крутий поставили недавно, чи там якийсь фонтан відновили. Ось. Тому я так дякував і робив далі своє. Ось.